Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, Втішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Отче, Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші імени Твого ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нині вселена радується, бо ж на престолі серце Спасителя в полум'ї вогняні видні є, усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються,
Бо на престолі серце Спасителю полум'ї вогнені видні є, усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіла ісціляються, ради цього призови мене, Спасе, пробачивши мої прорішення.
ради цього призови мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені?
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
На нього уповає серце моє, Він допоможе мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Серце чисте створи мені, Боже, і духа праведного обнови внутрі моєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Будьмо уважні, миру всім премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Уся земля нехай поклониться тобі і співає тобі. Нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і в святих спочиваєш, Тобі славу воссилаймо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Нехай хвалить Господа, хваліте Бо в святині Його, хваліте у твердині сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Нехай хвалить Господа. І що сподобиться нам слуханню святого Євангелія, Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Сказав Господь своїм учням: усе передав мені Отець мій, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, і кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, я облегшу вас. Возьміть моє ярмо на себе, навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Сину Божий, що відкрив щедроти Пресвятого серця Твого, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красу пресвітла, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сила непереможна, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любові невимовна, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселости серця мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених помочи, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти розум від пустих помислів, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, Помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй
Серце Ісуса, надію смерти моїй, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
нас. О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіха моя на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богові нашому, що вислухав голос моління нас грішних і помилував слуг своїх, усіх присутніх в святому храмі цьому, усіх, що з'єднані з нами в молитві, за всіх, за кого сьогодні ця молитва возноситься, і охоронив нас від всілякої скорби, біди, гніва і нужди, і всілякої болізні душевної, тілесної, і здарував нам здоров'я з довголіттям, промовимо всі: Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за здоров'я і за спасіння слуг Божих, за внука Марка, доньку Уляну, Лілію, Марію, Вероніку і Соломію, за Марію, за зцілення очей, за онкологію, Романа, Тетяну, Анастасію, Юринки, Анни, Марії, Михайлика, Ігора, Володимира, Ігора, Надії, Мар'яни, Христини, Катерини з родиною і за всі родини, за здоров'я воїнів, перемогу в Україні, за Юрія, його добру долю, Анну, її добру здачу сесії, Оксану, Анатолія, Лілію, Лук'яну, Ірини, Андрія, Наталію, отця Василя, сім'ї, за всіх похресників, і за прощення Ольги, і за мого сина воїна Романа, за воїнів Андрія, Богдана, Андрія і їх побратимів, за здоров'я Ольги, Галини, Марії, Ольги, Вероніки, Дмитрові, Романа, Богдана, Віталія, Михайла, Уляни, Ярини, Петра, за щасливу вагітність Наталі, за її прохання, за здоров'я Ірини, за слугу Божу Любу і за особливу поміч для неї, за здоров'я Божу опіку для Марії, Василя, Анни, Юрія, Петра, Богдана, за Дениса і за Іринку, Яринки, похресницю Оксану, за всю родину, за молоду пару Івана і Марію, за слугу Божого старшого лейтенанта Артема і за Боже благословення всіх його підлеглих, і за здоров'я, і за спасіння слугу Божих всіх, за кого сьогодні ця молитва возноситься.
Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро вітаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро вітаєм, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, любов нам принеси. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прости провини, о Божий Сину, Прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, нам щастя принеси, щоб разом Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми. Щоб разом Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми.
Ще молимось, щоб зберегтися місту цьому святому храму і цьому всякому місту, селу і країні від голоду, загибелі землетрусу, потопу, граду, вогню, війни, нападу чужинців і міжусобної брані, і щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий, людинолюбний Бог, і відвернув від гнів свій, що наступає на нас, і ізбавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос мене зрішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, спасить наш повання всіх кінців землі тих, що на морі далеко, і милостивим будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий людинолюбний Бог, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
З умолінням всі голови і коліна преклонивши, до Христа, людинолюбця, помолимо.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Помилуй нас. Тобі, Господи, єдиному благому, незлопам'ятному, і сповіду гріхи мої, до Тебе припадаю недостойний, співаючи. Согрішив я, Господи, согрішив, і недостойний я спаляв на висоту небесну через множество неправд моїх. Але, Господи, даруй мені сльози покаяння, єдиний благий милостивий, щоб ними я умолив Тебе, очистився перед кінцем від всілякого гріха. Страшне, бо різне місце маю пройти, коли розлучуся з тілом. І стріне мене множество мрячних і нелюдських демонів, і ніхто не поспішить на поміч і не збавить. Тому припадаю до Твоєї благости, не передай мене кривдникам, щоб не похвалялися мною вороги мої, благий Господи. І щоб не казали, прийшов ти до рук наших, і нам ти переданий. Ні, Господи, не забудь щедрот Твоїх, і не воздай мені за беззаконнями моїми, і не відверни лице Твоє від мене, але радше Ти, Господи, накажи мене милістю і щедротами. А ворог мій нехай не радіє мною, але погаси погрози його на мені і знищ усе його діяння, і покажи мені до Тебе путь бездоганну, благий Господи.
Бо хоч я зрішив, не прибіг я до іншого лікаря і не простягнув руки мої до чужого Бога. Тому не відкинь моління мого, але вислухай мене Твоєю благістю і утверди моє серце страхом Твоїм. І нехай буде благодать Твоя на мені, Господи, як вогонь, що палить в мені нечисті помисли. Бо Ти єси, Господи, світло більше всілякого світла, радість більше всілякої радости, успокоєння більше всякого успокоєння, життя істини і спасення, що триває на віки віки.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Премудрі. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що ради нас, нашого, ради спасення, дав своє серце пробити останню краплю крові, пролити за нас, істинний Бог наш, молитвами пречисти своїй Матері, преподобних і богоносних отців наших всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!